Сьогодні я дізнаюся більше про родину Косачів на Поділлі, спілкуючись із зберігачем фондів місцевого краєзнавчого музею Тамілою Володимирівною Панасюк. Розкажіть, будь ласка, про причини переїзду Олени Пчілки в Могилів-Подільський.
Після шевченківських читань у залі гімназії заспівали гімн України і розгорнули жовто-блакитний прапор. Хтось одразу доніс місцевій владі. На свято прибув більшовицький проводир Крамаренко, кинув прапор собі під ноги, топтав його, погрожуючи зібранню. У залі почали гукати «Ганьба Крамаренкові!». З різким протестом виступила Олена Пчілка. Вранці наступного дня її заарештували. Так як вона була сестрою Драгоманова, а Драгоманов був досить впливовою людиною і знатною, і, скажімо так, заможною, і він, внісши заставу за Олену Пчілку, її визволили з в'язниці. Таким чином, Олена Пчілка переїжджає до Могилева-Подільського, де з сімнадцятого року проживала її донька Ізидора, а її зять Борисов був директором одного із освітніх закладів.
Чим займалася Олена Пчілка, перебуваючи в Могилеві-Подільському?
У період, коли Олена Пчілка мешкала у Могилеві-Подільському з тисяча дев'ятсот двадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік, її дуже цікавило малювання на стінах селянських хат, зовні і всередині. Згодом у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році вона опублікувала наукову розвідку «Українське селянське малювання на стінах». У подільських селах першої половини ХХ століття побілка та малювання хати було невід'ємною частиною побуту, неодмінною традицією. Розписи рідко зберігалися більше року, їх зазвичай поновлювали до свят, до Трійці, до Пасхи, до Покрови та Різдва. Для виготовлення фарб використовували глину, крейду, вугілля, попіл, тобто всі рослинні барвники. І як не погодитись зі словами Олени Пчілки, яку треба мати повабу до краси, яку жадобу її, щоб приймати при всьому убостві селянському, при всіх злигоднях стільки праці і клопоту.
У Могилеві-Подільському Олена Пчілка писала також оповідання, вірші, перекладала, листувалася, піклувалася про видання в Україні творів Лесі Українки, підтримувала літераторів-початківців. Це було її властиве все життя. Так саме Олені Пчілці завдячував молодий поет із Вінниччини Валер'ян Тарноградський, що його збірку «Барвінковий цвіт» зі своїм вступним словом вона видала тисяча дев'ятсот одинадцятого року.
Відомо, що в Лесі Українки є вірш «Красу України Подолля». Чи була вона в нашому місті?
Відомо, що наприкінці дев'ятнадцятого століття, саме тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, Леся Українка, мала Леся, приїжджала з Оленою Пчілкою до Могилева-Подільського до родичів, до яких саме родичів не згадується, тобто потребує це все ще дослідження, але те, що Леся Українка була у Могилеві-Подільському, то це однозначно.
Якою бачила Україну Олена Пчілка?
Олена Пчілка бачила Україну вільною, незалежною, квітучою. Вона пропагувала все українське – культуру, мову, традиції і звичаї свого народу. На жаль, ми й досі виборюємо незалежність, про яку мріяла Олена Пчілка.
Який слід залишила родина Косачів на Поділлі?
Красу України Подолля розкинулось мило, недбало. Здається, що зроду недоля і горе тебе не знавало. Писала Леся Українка про наш край, не підозрюючи, що в майбутньому ці місця увійдуть у долю її родини, що її іменем та іменами Олени Пчілки і Грицька Григоренко пишатимуться вінничани.
Я хочу вам подякувати за цікаву корисну інформацію про родину Косачів на Поділлі.
І колектив музею також дякує, що завжди звертаєтесь до нас і що ми можемо чимось вам допомогти.
Дякую.